Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про підсумки першого загальнонаціонального круглого столу та очікування від другого схожого заходу ми запитаємо у гостя студії, це політичний експерт Євген Магда. Доброго дня.
Доброго ранку.
Відбувся так званий перший загальнонаціональний круглий стіл національної єдності, як він називався. Власне, збирався він для того, щоб розпочати певний діалог і знайти якийсь компроміс. От чи вдалося досягти цієї мети, на вашу думку?
На жаль, ні. Ну, взагалі, тут, знаєте, така діалектична ситуація. З одного боку, всі розуміють, що обговорення існуючих проблем потрібне, і воно потрібне, от саме, можливо, в такому форматі під прицілом телекамер, значною увагою суспільства, там, з прямою трансляцією. З іншого боку, сама ідея круглих столів, вона себе дещо дискредитувала. Згадайте, були круглі столи за Януковича. Зараз ми бачимо круглий стіл. І от в чому, на мій погляд, найбільші проблеми? По-перше, цей круглий стіл скликаний, ну, з серйозним запізненням. Якби це було на початку весни, а не наприкінці, він би мав більше шансів на успіх. По-друге, немає ніякої конкретики, немає ніяких конкретних рішень. По-третє, знаєте, склад учасників круглого столу, він справляє враження, ну таке, знаєте, наче до санаторію приїжджають люди різні, абсолютно різні, <clears throat> і вони грають в футбол. І виявляється, що дехто там є, скажімо, з професійних футбольних клубів, а дехто аматори, які можуть тільки у дворі м'яча поганяти. От десь такий рівень, ну, надто високі розбіжності між учасниками круглого столу. Ну, наприклад, представитель УПЦ КП, предстоятель Філарет, займав активну позицію. Представника Української православної церкви Московського патріархату не було взагалі. Кандидати в президенти Тимошенко, Тігіпко були, а Порошенко і Добкін, ну я зараз кажу про лідерів рейтингу, не було. Тобто,
От, власне, чому, на вашу думку?
ну, очевидно, вони для себе не зовсім усвідомлюють, для чого це потрібно. Знаєте, ну, роль, скажімо, Леоніда Кравчука і Леоніда Кучма, вона, в принципі, позитивна, тому що це люди з великим досвідом. Але виникає питання, а чому не було тоді Віктора Ющенка? Він же теж був президентом, його ж ніхто не відсторонював в порядку імпічменту, він не тікав з України, він так, до нього неоднозначне ставлення. Ну так до Кравчука і до Кучми теж у значної частини суспільства неоднозначне ставлення.
А щодо участі представників Донецької та Луганської Народної Республіки, вони мали бути, на вашу думку, на цьому круглому столі?
Знаєте, це дуже таке тонке питання, тому що ми на сьогоднішній момент, от особливо після минулої неділі, після того, як було проведено так званий референдум про визнання акту про проголошення незалежності Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки, ми спостерігаємо там на сході України боротьбу за владу між різними угрупованнями. Там Гіркін, який Стрілков оголошує себе головнокомандувачем Збройних сил, хтось там ще про щось оголошує, якісь діляться портфелі, створюється якась Верховна Рада Донецької Народної Республіки. Знаєте, ну це така імітація бурхливої діяльності політичної, і за великим рахунком немає людей, які мають підстави сказати, от ми представляємо Донбас. Навіть той самий Рінат Ахметов, який не брав участі у круглому столі, але було його відеозвернення, тобто поширене засобами масової інформації, він теж зайняв, знаєте, таку надзвичайно компромісну позицію. Дуже багато варіантів, але от варіант Донбасу в складі України зі зміною Конституції, даруйте, нинішня Верховна Рада в нинішньому складі зараз Конституцію змінити, ну це щось надзвичайно фантастичний сценарій. І найбагатший українець, який теж був народним депутатом, і який, я думаю, теж тримає руку на пульсі подій в Верховній Раді, оскільки впливає на значну частину фракції Партії регіонів, він усвідомлює, що просто так змінити Конституцію зараз неможливо. Ну, це нереально.
Арсеній Яценюк у ході круглого столу заявив, що мир можна забезпечити дипломатичним шляхом, а для спокою на Сході не вистачає лише чесних та прозорих виборів. От на вашу думку, чи з'явилося зараз вікно для дипломатії і все ж таки триває антитерористична операція?
Переговори потрібні завжди. І, знаєте, говорити про те, що, як говорять окремі представники партії регіонів, комуністів, давайте зупиняти антитерористичну операцію, ну, дуже складно зупинити антитерористичну операцію після того, наприклад, як потрапили в засідку українські десантники і семеро з них загинули. Тобто це протирічить будь-якій логіці і ведення антитерористичної операції, взагалі поведінки силовиків. Переговори потрібні, але от в якому я б запропонував форматі. Тобто так за круглий стіл. Так, можливо, десь в Верховній Раді, це не має принципового значення, хоч на свіжому повітрі на Майдані. Але мають бути по обидва сторони цього діалогу, по обидві сторони, мають бути люди, які можуть, по-перше, представляти певні кола, тобто, ну, скажімо, зрозуміло, кого представляє прем'єр-міністр і спікер Верховної Ради, виконуючий обов'язки президента. Але і представники Сходу, хоч зрозуміло, що там багато відомих, авторитетних людей, вони повинні мати певний усвідомлений мандат довіри і певні, ну, якщо хочете, директиви на ці переговори, якщо ми взагалі хочемо говорити про переговори. І звичайно, що за цим столом не можуть бути люди, у яких на руках кров, тому що це протирічить і звичайній світовій практиці. В нашій ситуації ми не можемо її використовувати, там переговори з людьми, тут ж навіть не переговори з терористами, а це фактично можливі переговори з бандитами, вони просто повністю дискредитують українську державність як таку.
Юлія Тимошенко у ході круглого столу заявила, що Україна самотужки не впорається з цією проблемою, тому що, ну, вплив є ззовні, з Росії. Закликала лідерів західних країн більш чітку позицію взяти і ввести третій рівень санкцій. От чи буде реакція?
Знаєте, дивна позиція як для кандидата в президенти, що Україна сама не впорається. В принципі, якщо людина балотується в президенти, то вона повинна усвідомлювати, що саме на главу держави ляже найбільший тягар відповідальності за переговори зі Сходом після обрання. Тобто, не думаю, що Юлія Володимирівна в такий спосіб визнає наперед свою поразку, але її лінія, вона, в принципі, зрозуміла, що потрібна Україні підтримка Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Але розраховувати на те, що США та Європейський Союз за саму Україну вирішать українські проблеми, це так само наївно, як розраховувати на те, що, наприклад, завтра в суботу в Донецькому ботсаду, де резиденція Ріната Ахметова, зберуться в тому самому складі учасники круглого столу і зразу про все домовляться. Це, на жаль, з категорії політичної фантастики.
Що б ви хотіли або що ви чекаєте від другого такого столу?
Я, по-перше, не впевнений в тому, що він буде проведений, тому що, як зазначав Леонід Кравчук, під час проведення першого круглого столу потрібні гарантії безпеки. Ситуація на Сході на сьогоднішній момент, ну, все-таки залишається <clears throat> надто непевною. Там буквально серед білого дня озброєні люди крадуть звичайних мирних мешканців, можуть вкрасти навіть і військових, тобто як це вже відбувалося в Донецьку. І зрозуміло, що спокуса здійснити такий замах на мирний процес, на процес обговорення, вона надто велика. І це, знаєте, в нашому інформаційному суспільстві подібний крок, він був би з широким резонансом, відповідно, зіграв би проти примирення. Я б хотів, щоб дійсно учасники цього переговорного процесу, вони не імітували обговорення, а робили якісь конкретні пропозиції. Тобто потрібно зрозуміти, що саме пропонує центральна влада, який формат децентралізації, і потрібно зрозуміти, чого ж хочуть люди в Луганській, Донецькій області. Я переконаний, що там не всі виступають за створення так званих цих народних республік. Більшість людей просто вони або байдужі до цього процесу, або бояться виступати за єдину Україну, тому що складно проводити якусь мирну демонстрацію, коли в місті доволі багато озброєних і войовничо налаштованих людей. Тому необхідна конкретика, конкретні реальні пропозиції. Їх, на жаль, на сьогодні немає.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся із парламентським.